Біля Свято-Успенського собору у Полтаві прощаються із двома воїнами – Олександром Кишком та Ігорем Ракуліним. Зібралися родини загиблих, їхні друзі, знайомі та колеги. Ігор Ракулін загинув двадцять п'ятого травня у боях за Сєвєродонецьк. До війни працював зварювальником, розповідає його колега Василь Кайдар.
Біда трапилася. Дуже добра людина, дуже позитивна. Слов немає. Дуже велика потеря у нас це в колективі. З першого дня пішов і казав, я буду все робити, якби наша Україна була дуже незалежна.
Це спокійна, впевнена в собі людина завжди була. До тих, хто його оточував, він завжди доброзичливо відносився. Завжди до нього за допомогою можна було звернутися.
Олександр Кишко помер двадцять дев'ятого травня у Вінницькому госпіталі. Він отримав поранення біля міста Попасна.
Народився він у Козельщинському районі, але останні п'ять років проживав у нас у місті Кобеляки, працював в агрофірмі. Двадцять четвертого лютого двадцять другого року призвався до Збройних сил України. А взагалі-то він учасник бойових дій в зоні АТО з дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року по чотирнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. У нього залишилася донька, дружина, він сам з багатодітної сім'ї.
Олександру Кишку було сорок чотири роки, а Ігорю Ракуліну – п'ятдесят п'ять. Прощатися з чоловіком прийшли і його однокласники.
Ми із Соколової Балки, він ходив там у школу, а потім тут знайшов дружину і жив тут. Знаєте, як у селі, хлопці всі такі були, задорні, веселі. Він дуже грав, він, він, він виступав в естраді.
В естраді грав він.
Поздравляв мене з днем народження десь двадцять шостого апреля. Він через чотири дня позвонив, поізвинявся, що, каже, не було зв'язку. Друг, як говориться, на все життя. Таких друзів мало.
Олександра Кишка поховали у Кобеляцькій громаді, а Ігоря Ракуліна на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.